Друзі, слава Україні! 30 березня, північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці. На сонці десь, мабуть, плюс 15, плюс 16, в тіньку, звісно, прохолодніше. Бджоли 3 дні, 3, да, 3, 20, 28, 22 дні сиділи, взагалом не літали. 28 наймерзенніша погода була, на вулики не довелося кирпичі класти, бо вітер був до 40 км на годину. Пориви, коротше, в кількох кришки сняло, прийшлось, коротше, ставити. І, власне, ну, сьогодні буду просто пройдуся по всім сім'ям, подивлюся, хто забрав медову ситу, хто ні. Роздам ще, знову ж таки, уточнюю, медова сита з бджоліусом. Ну, десь 1 кілограм меду до 2 літрів води, плюс-мінус. Ну, десь пропорція така. Хто забрав, роздаю, хто не забрав, нічого не даю. Власне, поїхали, коротше, дивитися, як там ситуація. Ну, а на пасіки, ну, перед тим, як піти, покажу, що бджоли, як себе бджоли поводять. Друзі, тим часом на пасіки такий легкий монотонний гулок. Бджоли працюють. Бджоли працюють. Ось, наприклад, по тому. Коротше, всі бджоли літають. Абрикос не померз, хоча вночі був десь мінус 1, мінус 2. Вода примерзла, потім цей димар розпалений, коротше, готов, як то кажуть, к труду і обороні. І сьогодні же, але вже коли льот ближче до вечора, буду працювати зі слабкими сімейками, тому не переключайтеся, підписуйтеся, лайкайте і коментуйте. Але відео зі слабкими сімейками буде згодом. А сьогодні просто будемо. Ну, на воді бджол багато, 2 дні все-таки, 2 дні вони посиділи, так що багато. Ну і такий льот, я ж кажу, монотонний. Після приморозку з тополя, коротше, половина цвіта попадало. Ну так ця сім'я працює. ППУшничок працює. Коротше, всі працюють, пилок носять, не так багато, як день тому, але носять. Все, поїхали працювати. Так, друзі, ППУшничок, тривога. Швиденько дивимося, забираємо. Так, забрав я, да? Пакет він забрав. Вітерок такий лайтовий. Нову порцію отримав.
Другу порцію отримав. Поїхали далі. Бачите, я як со штатива працюю. Так. Плівку піймали. Все засандалили. І поїхали далі. Я кирпичі попередньо поснімав, щоб швидше процес йшов. Знаю, друзі, скільки сімей по великому рахунку забрало, але всі, хто забрав, отримають. В кінці якісь підсумки підведемо. Забрали. Того і отримують. Забрали, того і отримують. Так, зараз ми вмикнемо. Раз. Скоро рамки доведеться чистити від наростів. І перед тим, як ставити другі корпуса. Цього геть і вологи трошки є. Вулику. Так, бджол. Іди, бо придавлю. Я, друзі, дуже би рекомендував всім перевірити корма, бо погода нині не дуже. Давати медову ситу, сироп, я не знаю, канді, ну в кого що є, мед. Так, поїхали далі. Потім резинки, кирпичі, все потім. Восьмий. Так, сироп майже забрали. Канді майже-майже. Просто глянемо, що там у нас. Огонь. Сироп хай забирають. Вони там моркву чи виносили.
На крайній рамці меду ще трошки є. Бачите, оцій сім'ї, бачите, нічого не даю. Ну, типу, все в порядку. Так, піджав заставну. Як забере, то отримає. Перша з восьми, яка не забрала. Соточка. Ці все забрали. І ці не могли не забрати, бо бджоли дуже багато.
Забрала. Забрала. Так, бджоли там багато. Поїхали далі. 11. Ну нічого вони не забрали. Дивлюся крайню. Щоб цей сквозняк був здоровий. Так, а там вони на крайній є норма. Хай собі сидять. Цій сім'ї нічого не даємо, нічого не робимо. Назад закриваємо і все. Все, йдемо далі. 37. Тут уже, певно, зараз подивлюся, що тут на крайній, і певно дам рамку, бо щось, бляха, тут вообще огонь-огонь. Да, їм тісно вже. Зараз і вам покажу. Дам ще їм рамочку одну. І все. Друзі, приніс таку малометку їм. Там, видно, давав восени. Ну, не їм давав, а взагалом давав. І бо бджоли дуже багато, бачите. І там вона всюди. Думаю, дам.
Тянуть страшно. Зараз ще стамеску обчистю ці нарости, бо вони мене напрягають. Тільки би знайти її. Бляха, одна в мене стамеска для димаря. Одна. Так, і ту, що так, я не можу знайти. Вже десь кинув. Треба шукати. Кожного разу, як даю, щищаю, кожного разу отаке вони роблять. Може, вже і вощинки би дати, але тепла ніфіга немає, нафіг їм вощинка. Воно виділяють. Все. Готово. Друзі, картина така, да? Десь 35, 35, коротше, 7 чи 8 сімей не забрало, всі інші забрали сироп, тому отримали ще, а деякі просто, ну, певно, від сім'ї залежить, не беруть не сироп, не канді, або в них меду багато. Ну, наскільки пам'ятаю, то ті, що не беруть, там меду багато. Ну, от якось так. Тобто, ну і моя порада: бдіть корма, давайте там ситу, сироп, я не знаю, канді, мед, ну що в кого є. Бо нині найвідповідальніший період і до медозбору, в принципі, плюс-мінус залишився, ну, умовно кажучи, місяць-півтора. Ну, в кого як. Так що якось так. Все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся і чекайте відео про роботу зі слабаками. Все, па-па-па-па. Стасу з пасіки ФДМ мої вітання.